Привіт, колеги, вчителі математики! Продовжуємо з вами бесіди на тему, як навчити учнів розв'язувати геометричні задачі. Сьогодні розглянемо задачі, в яких необхідно кілька разів використати ознаку рівності трикутників. Отже, задача. Дано кут БАН, ось оцей кут, дорівнює куту ДАН. Оцьому. Відрізок АБ дорівнює відрізку АД. Довести, що кут СБН дорівнює куту СДН. Тобто ці два кути рівні. Для того, щоб довести рівність цих двох кутів, необхідно довести рівність відповідних трикутників СБН і СДН. Про ці два трикутники ми можемо стверджувати тільки одне, що сторона СН спільна. Більше рівність ніяких елементів нам невідомо. Тобто необхідно провести ще додаткові міркування. Перейдемо з вами до розгляду трикутника АБЦ і АДЦ. Ці два трикутники рівні за першою ознакою рівності трикутників, оскільки АБ дорівнює АД за умовою, АС спільна сторона, і кути БАН і ДАН рівні за умовою. Отже, перша ознака – ці трикутники рівні. Із рівності цих трикутників випливає, що відрізок БЦ дорівнює відрізку СД, тобто відповідні сторони рівних трикутників, і кут БЦН дорівнює куту ДЦН. Тепер повертаємося до трикутників СБН і СДН, які рівні за першою ознакою рівності трикутників. Тобто знову використовуємо першу ознаку, оскільки ці дві сторони і ці два кути рівні за доведеним, а оця сторона є спільною. З рівності цих трикутників і випливає рівність кутів, про які нам треба що вони довести, що вони рівні, тому що це відповідні кути в рівних трикутниках. Наступна задача подібного плану така. Дано кут БАН дорівнює куту ДАН. І кут БНА дорівнює куту ДНА. Довести, що відрізок БЦ дорівнює відрізку ДЦ.
Для того, щоб довести рівність цих двох відрізків, нам треба довести рівність двох трикутників, у яких ці відрізки є відповідними сторонами. Це можуть бути або трикутники NBC, NDC, або трикутники ABC і ADC. Для обох цих пар трикутників у нас немає достатньої кількості рівних пар елементів. Але подивіться, трикутники ABC і ADC ближчі до результату, тому що в них один елемент, сторона АС, спільна, а інший елемент, кути привершення рівні за умовою. Таким чином залишилося довести ще рівність одного елемента. Розглянемо трикутники АБН і АДН. Вони рівні за другою ознакою рівності трикутників, оскільки АН спільна, ці два кути рівні і ці два кути рівні за умовою задачі. І з рівності цих трикутників випливає, що сторона АБ і сторона АД рівні як відповідні. Тепер можемо довести рівність трикутників АБЦ і АДЦ. Справді, АБ дорівнює АД за доведеним. Ці два кути рівні за умовою, а С спільна сторона. За першою ознакою ці трикутники рівні, а отже БЦ і ДЦ як відповідні сторони також рівні. Для того, щоб учні краще розуміли структуру подібних задач, їм необхідно пропонувати самостійно формулювати умову задачі. Зверніть увагу, що в даній задачі дано у нас не заповнено, але це дано зображено на малюнку, тому пропонуємо учням. Сформулюйте задачу за малюнком. Учні формулюють. Дано АБ дорівнює АД. Записуємо. БЦ дорівнює ДЦ. Довести БН дорівнює ДН. Ось задача сформульована. Звичайно, що цього не потрібно одночасно писати, цього і цього. Досить одної умови. На іншому уроці можна запропонувати замість цієї умови довести ось рівність таких двох кутів. Але ми зараз розглянемо тільки першу частину. Отже, учні сформулювали умову і шукаємо розв'язання. Щоб довести рівність цих двох відрізків, треба показати рівність двох трикутників, у яких ці відрізки є відповідними сторонами. Тобто ми весь час повторюємо одну ту саму умову багато разів. Це дозволяє повторювати учням сам алгоритм доведення і засвоїти його на високому рівні. Отже, Перед тим, як перейти до доведення, до розгляду трикутників, у яких ці відрізки є відповідними сторонами, ми доведемо рівність трикутників АБЦ і АДЦ, оскільки три сторони одного дорівнюють трьом сторонам другого. Ці дві сторони і ці дві сторони рівні за умовою, а це спільна сторона. Із рівності цих трикутників випливає рівність відповідних кутів, ось цих двох кутів БАЦ і ДАЦ. Цього нам достатньо. Трикутники АБН і АДН рівні за першою ознакою, оскільки ці дві сторони рівні за умовою, ця сторона спільна, ці два кути рівні за доведеним. З цього випливає, що ДН дорівнює БН як відповідні сторони у рівних трикутниках. Діти з великим задоволенням розв'язують подібні задачі. Їм подобається, що вони можуть сконструювати розв'язання, в якому дуже багато логічних міркувань, і такі задачі дозволяють їм багаторазово повторювати саме оці стандартні міркування, на яких ми з вами побудували наше геометричне числення. Ось на цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступних бесідах.